На півдні Греції вирують лісові пожежі. Вони стали неконтрольованими й масштабними через сильний вітер. На півострові Пелопоннес загинув чоловік, який допомагав загасити вогонь біля свого села. В історичній області Ахая на боротьбу з вогняною стихією кинули сто двадцять пожежників, а також десятки машин.
Погодні умови дуже складні. Були дуже сильні вітри, вогонь швидко поширився і з ним дуже важко впоратися.
Влада евакуювала жителів десяти сіл.
Згоріли будинки, стайні та худоба. Ми навіть не говоримо про сільське господарство. Збитки просто величезні.
Пожежі перекинулися на сусідню історичну область Еліду. Вогонь вирував і на острові Андрос. Там евакуювали чотири села. Пожежу гасять із землі та з повітря. У другій половині червня до Греції прийшла перша за літо хвиля аномальної спеки. Подекуди температура підіймалася вище за сорок чотири градуси. Нині через загрозу природних пожеж країна перебуває в стані підвищеної готовності. Особливо високий ризик на півострові Пелопоннес та в Атиці. Метеорологи обіцяють, що через спеку та сильні вітри все літо в Греції буде важким. Торік після двотижневої спеки в країні також почалися лісові пожежі. Загинуло двадцять людей. Але не лише погодні умови призводять до таких лих. Часто пожежі виникають із вини людей. Так, торік у серпні влада арештувала приблизно вісімдесят підозрюваних у підпалах. Цього року в Греції підвищили відповідальність за підпал. Винним загрожує до двадцяти років позбавлення волі та штраф до двохсот тисяч євро.